Легіон. Напевно, всі пластуни знають це слово, але існують різні думки щодо цього табору. Хтось вважає, що цей табір є найкращим пластовим табором у багатьох сенсах. Історія табору, ідея, легенда, програма. Інші ж не є настільки впевненими, що легіон абсолютно неповторний, або й більше вважають табір занадто жорстким чи нелогічним.
Завжди всіма процесами керувала активна меншість.
Легіону перемога!